Всім привіт, яка краса. Ніби вернутися на сто років назад. Я в музею. Зараз покажу ще кузню.
Де? Знаю. Може, тут якась тачанка чи що?
Це вже я застав у дитинстві, ще щось подібне. Яка краса.
А де тато що?
Це така тачечка. Краса. сто років назад. Так якби вернувся. Як ми розвиваємося, йдемо вперед і забуваємо про все, що нас колись оточувало. Час біжить, на жаль. Ще ось така цікава чавунна кузня тих років. Інструменти. Тиски такі були. Пробую зменшити. Така кузня була. І сам рік. тисяча вісімсот шістдесят третій. Отак то. Столярські інструменти тих часів. Сверла. Шестерні різні. Який молоточок цікавий. Так, йду далі дивитися. Знову сверла. За допомогою таких інструментів будували кораблі. Так, ще одне цікаве місце. Ось такий візочок, не знаю, як це назвати, тачка. Що цікаво, вже туди вони підпиралися з двох сторін, там колеса, аби тачка не перевернула, бо вона так двохколісна. Ресори. Ось, може, так буде видно. І ресори відкидалися зразу все так, але вони у дві сторони відкидалися. Ось як воно виглядало. Це центрувало, якщо вага, у дві сторони оці відходили. А тепер вуаля, дивіться, рік.
Ось яка краса. І ще, що цікаве, пояс боксу, як він колись виглядав в дев'ятсот другому році. Зараз ще щось цікаве покажу.
If I, if I only got five shirts, you have to wash it every day.